Доброго дня, малята! Пропоную вам погратися у гру «Що зайве?». Будуть показані на зображеннях українські страви, а ви уважно подивіться і скажіть, що ж там зайве. Дітки, подивіться, що тут зображено. Вареники, борщ, креветки і сало. Як ви гадаєте, що з цих страв тут є зайвим? Правильно, креветки, бо всі інші страви – страви української кухні. Дітки, а тут є такі страви: спагетті, голубці, котлета по-київськи, паляниця. Як ви гадаєте, що із цих страв є зайвим? Правильно, малята, це спагетті, тому що голубці, котлета по-київськи і паляниця – то є українські страви. А тут, дітки, ви бачите такі страви: деруни зі сметаною, пироги, пампушки та картопля фрі. Що з цих страв є зайвим, як ви вважаєте? Це картопля фрі. Правильно, малята, тому що деруни зі сметаною, пироги та пампушки – це українські страви, а картопля фрі – ні. А які страви є тут, малята? Вареники з вишнею, кутя, капусняк та піца. А що з цих страв є зайвим, як ви вважаєте? Це піца, правильно, малята, бо вона не відноситься до страв української кухні. Дякую за увагу, малята. Гарного вам дня!